У Survarium 0.42 гравців чекає новий ігровий режим, оновлена локація Лондон, поява піксель-коректної реєстрації шкоди, нові зброя і спорядження, а також розширена система рейтингів гравців. Детальний огляд змін дивіться далі. Наймасштабніше нововведення поновлення – новий ігровий режим – полювання на артефакт. У ньому командам належить битися за рідкісний артефакт – сяйво лісу. За кожен артефакт, доставлений на базу, команда отримує 1 бал, а для перемоги потрібно зібрати 5 сяйвів лісу. Гравець, який переносить артефакт, отримує посилену регенерацію здоров'я, проте втрачає можливість спринтувати. Тільки-но одна з команд доставила артефакт на базу, відбувається рестарт раунду. Персонажі переміщуються на точки відродження і бій починається заново. Локація Лондон зазнала низки істотних змін. Респауни перенесені в будівлі і стали ближчими один до одного. У приміщеннях всередині хмарочоса в центрі побільшало укриттів. Бої на мапі тепер стали динамічнішими і інтенсивнішими. Відбулися деякі зміни і в арсеналі гри. Замість напівавтоматичної снайперської гвинтівки 10 рівня Barrett M82 гравці отримали АСВК – крупнокаліберну снайперську гвинтівку з поздовжньо-ковзельним затвором. Бійці чорного ринку отримали доступ до МП5А1 – пістолета-кулемета 6 рівня спорядження. У кожного угруповання в продажу з'явилися преміум-шоломи 8 рівня. Використовуючи їх, ви отримаєте збільшену кількість репутації і зможете розвинути персонажа швидше. Від звичайних такі речі відрізняються унікальним зовнішнім виглядом і наявністю трьох стартових модифікаторів. У Survarium 0.42 з'явилася піксель-коректна точність. Суть цієї технології в тому, що тікрейт не впливає на точність розрахунків реєстрації шкоди. Для гравців це означає, що тепер при стрільбі по рухомих цілях слід враховувати тільки швидкість кулі і руху об'єкта. Тепер хітбокси гравців будь-якої миті відповідають розташуванню моделі, яку ви бачите на екрані. Це нововведення зніме більшість питань, пов'язаних з реєстрацією шкоди. Ліги гравців повернулися в новому вигляді. Перемігши в боях, гравці отримують зірки і втрачають їх при поразці. Зібравши певну кількість зірок, ви автоматично переходите в наступну, більш високу лігу. За перехід в кожну наступну лігу ви отримуєте цінні призи. Ми розповіли лише про найголовніші нововведення та зміни. Із повним списком змін поновлення Survarium 0.42 можете ознайомитися, перейшовши за посиланням в описі. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Побачимося на полях битв у Survarium.